Максим, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною представник команди «Максимус». Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Е, Непростою, скажімо так, відверто. Виграли Алсер один нуль. Е, Скажи, будь ласка, свої емоції, враження по грі і завдяки чому саме ви сьогодні здобули три очки?
Враження по грі, ну, я не можу сказати на сто відсотків, що ми там задоволені, бо гра була така напружена, суперник дав хороший бій. Ось, ми, в принципі, так і налаштовували, що гра буде непростою, тому що команда оновилась в порівнянні з минулим сезоном. Було важкувато і, в принципі, ну, я не знаю, як на мене, більш закономірний, мабуть, був би результат нічийний. Я думаю, нам, ну, більше повезло сьогодні з мом-, з моментом, ми не знайшли момент, бо, в принципі, ну, моментів вистачало і одні-, однієї, і іншої команди, але нам більше повезло, тому я вважаю, що за рахунок цього ми і перемогли. Ось, тому...
Скажи ще, будь ласка, кого б ти сьогодні відзначив на звання лева сьогоднішнього матчу?
М, Мені важко, якщо чесно сказати, я, мабуть, виділив би нашого останнього захисника Колю Васюка. Ось, е, а, ну і воротаря Рому Кулікова, мабуть, або, я думаю, навіть Рома сьогодні. Якщо б не Рома, я думаю, то ми б не перемогли б сьогодні. Тому, я думаю, він заслужив. Тому що не потрапляє в збірну, ми вже сміємося, ніяк в збірну не може потрапити, може після цього матчу потрапити.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую.
Гарних вам надалі виступів в чемпіонаті.
Дякую. Дякую.